Ні. Мей-Мей, прошу, ходімо зі мною.
Я змінююся, мамо. Нарешті я починаю розуміти, хто я. Але я боюся, що втрачу тебе через це.
Я теж. Я бачу тебе, Мей-Мей. Ти намагаєшся зробити всіх щасливими, але така сувора до себе. Якщо я тебе цього навчила, то вибач. Тому не стримуйся. Ні для кого. Чим далі ти підеш, тим більше я буду пишатися.